І ще одного героя провели в останню земну дорогу Луцьку. У Федосіївському храмі зібралися рідні, близькі і знайомі віддати останню шану захиснику Юрію Козловському. другого жовтня серце героя зупинилося у медзакладі на Запоріжжі.
Був молодим, мріяв про хороше майбутнє життя. І дуже боляче, нам дуже боляче, що ми старше покоління мусимо їх хоронити. Війна забирає у нас найкращих чомусь. Дуже співчуваю родині. І це дуже важка втрата для нас усіх. Хай він з Богом спочиває, будемо молитися за нього і кріпитися.
Підтримати згорьовану родину і віддати шану військовослужбовцю прийшли як близькі, так і пересічні містяни.
Всі герої, всі, які нас захищають, це нам рідні по, по, по духу, по, по всьому. І прийти просто віддати шану – це найменше, що ми можемо зробити для них. Адже вони нас просто захищають.
Навколішки живим коридором тіло героя провели до траурного кортежу. Свій останній спочинок Юрій Козловський знайшов на кладовищі у селі Великий Омеляник. Захиснику назавжди залишилося п'ятдесят.